Мы нашу школу очень любим сильно. Наши учителя очень хорошие.
А в школе все круто.
Да, школа у нас хорошая.
Хто ще може дати правдиву характеристику школі, як не її учні, навіть тоді, коли свій вік заклад рахує вже століттями. До сторічного ювілею Слов'янська загальноосвітня школа №6 готувалася заздалегідь. Спеціально створена пошукова група працювала не один місяць, щоб зібрати докупи вікову історію свого навчального закладу. А розпочалося все із графа Михайловського, який дозволив своєму приватному приміщенню розташувати однокласну школу на 80 учнів. Але документовану історію шоста школа має з 1929 року, коли розпочалося будівництво нового приміщення. Його ми можемо побачити і сьогодні, і тільки пластикові двері є ознакою сучасності.
С днем рождения, родная школа! С юбилеем!
Труд учителя всегда славился во все времена, в любой стране.
Будьте щасливі, з ювілеєм вас!
Я от всей души поздравляю вас с этим юбилеем и хочу, чтобы в этой жизни вы были просто счастливы. С праздником вас!
На урочистості з нагоди ювілею школа запросила багато гостей. Це не просто знані та шановані люди Слов'янська, багато з них є випускниками шостої школи.
Можно сравнить педагогический талант Ушкала Ольги Федоровны, Демченко Галины Валентиновны, Жирова Юрия Владимировича, Волошиной Елены Григорьевны, директоров лучших учебных заведений нашего города, с талантом заслуженной артистки Советского Союза, солистки оперного театра Диденко Зинаиды Захаровны, чью телеграмму поздравительную я держу в руках.
Історія школи №6 нерозривно пов'язана з історією Слов'янська, адже з 376 років 100 вони прожили разом. І найбільшою нагородою для школи та стимулом для подальшого розвитку є теплі спогади її випускників.
Здесь учились четыре моих брата, я самый меньший. Мои дети учились здесь. Конечно, о нашей школе самые лучшие воспоминания.
Именно школа дала мне возможность вот вырасти, знаете, как понять организаторские способности научиться, как правильно построить взаимоотношения.
Очень хорошими словами вспоминаю, особенно нашу первую учительницу Песецкую Раису Алексеевну.
Моему поколению очень повезло вообще со школьными годами. У нас были прекрасные учителя, замечательные учителя. А мне вдвойне приятно, потому что школе 100 лет, а моя мама практически около 50 лет работает в этой школе учителем английского языка.